На парламентських виборах в Молдові проєвропейські партії здобули перевагу над проросійськими. За підсумками обробки вісімдесяти п'яти відсотків протоколів, три проєвропейські партії претендують на п'ятдесят чотири місця в парламенті зі ста одного. Хоча лідирує проросійська партія соціалістів. Соціалісти виступають за припинення угоди про асоціацію з Є С та вступ Молдови до Митного союзу.
Ви проголосували за партію соціалістів.
Dumneavoastră ați votat pentru Partidul Socialiștilor, însă de fapt ați votat pentru
Насправді ж ви проголосували за інший шлях, за альтернативу. Ви проголосували за успішну Молдову разом із сильною Росією.
o altă cale, ați votat pentru altceva.
Ви проголосували за Молдову у Митному Союзі.
Ați votat pentru Moldova prosperă alături de Rusia puternică.
Я хочу нагадати вам, що ми пам'ятаємо про всі зобов'язання перед нашими виборцями, і ми вас не розчаруємо.
Ați votat pentru Moldova în Uniunea Vamală. Eu vreau să vă promit.
На другому місці ліберально-демократична партія прем'єр-міністра Юрія Лянке, яка набирає більше ніж дев'ятнадцять відсотків голосів. Партії досить амбітна мета.
Alegerilor din acest an, atunci vedem
Молдова повинна отримати статус країни-кандидата на вступ до Є С до дві тисячі сімнадцятого року і повне членство в Євросоюзі до дві тисячі двадцятого. Разом з консервативними ліберали-реформаторами та лібералами вони зможуть сформувати проєвропейську коаліцію в новому парламенті.
Partidul Liberal Democrat negocia integrarea europeană.
Третє місце посідає партія комуністів на чолі з колишнім президентом Молдови Володимиром Вороніним. Наразі вони здобули сімнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Комуністи разом з соціалістами не підтримують європейський курс. Хоча комуністи, на відміну від соціалістів, від асоціації з Євросоюзом відмовлятися не збираються. Хочуть лише переглянути окремі деталі угоди. Зазначимо, на фінішній прямій з дистанції зійшла проросійська партія «Батьківщина», яка за прогнозами мала набрати дванадцять відсотків голосів. Партію вилучили з бюлетенів через інформацію про фінансування з Росії. А іноземне фінансування в Молдові заборонено. Після цього лідер партії «Батьківщини» Ренато Усатий залишив країну, полетівши до Москви. Аби потрапити до однопалатного парламенту країни, політичні партії мають подолати бар'єр у шість відсотків, блок у дев'ять відсотків, незалежні кандидати у два відсотки. Вибори в Молдові відбулися за пропорційною системою. Загалом участь у виборах взяли дев'ятнадцять політичних партій, один блок і четверо незалежних кандидатів. Зазначимо, Молдова залишається однією з найбідніших країн Європи. Стан економіки країни погіршився, коли Росія заборонила імпорт низки аграрної продукції з Молдови, а саме вина, м'яса, фруктів та овочів. У відповідь Брюссель збільшив квоту на ввезення продуктів з Молдови до Є С.
Este vorba despre două mii șapte.